Навантаження на лікарів зростає з кожним днем. Особливе навантаження лягає на плечі травматологів, фахівців, до яких звертаються в найскладніші моменти. І справа не лише у воєнному часі. Літо – період, коли кількість травм зростає, активний відпочинок, робота на висоті, побутова необережність – усе це призводить до напливу пацієнтів. Щоденні операції, складні випадки, реабілітація. Їхня робота не знає вихідних. Щоб дізнатися більше про те, як працюють травматологи, ми завітали до Кам'янської лікарні швидкої медичної допомоги і побачили кожен день тут як бій за здоров'я та рух кожної людини. Зараз ми знаходимось у відділенні травматології, де щодня допомагають тим, хто впав, послизнувся та отримав якусь травму. Але травматолог – це не просто вправити кістку або накласти гіпс. Це щодня точність, швидкість та витривалість. До Дня травматолога ми вирішили більше дізнатися про цю професію, подивитися, як працює відділення, та поспілкуватися з тими, хто щодня стоїть на варті наших кісток та наших суглобів. Кам'янська міська лікарня швидкої медичної допомоги – одна з ключових точок на мапі медичної системи області. Тут два ортопедо-травматологічних відділення та одне відділення політравми, близько двадцяти лікарів-травматологів, сто сімдесят ліжок, щоденні чергування і десятки складних операцій. Лікарня ургентна, тому сюди постійно везуть велику кількість людей.
Найважливіше в роботі ортопеда-травматолога – це е, бистро та якісно надати правильну допомогу хворому, будь то травма, будь то захворювання.
Щодня до лікарні надходять пацієнти з різними видами травм – від побутових до мінно-вибухових. Часто тут проводять операції при переломах кісток, відкритих та закритих.
На даний час, слава Богу, в нашій лікарні наші лікарі-травматологи володіють та сприяють усі сучасні методи лікування та діагностики при переломах та захворюваннях опорно-рухового апарату. У нас проводяться усі види оперативних втручань при переломах кісток. Це стрижневі апарати зовнішньої фіксації, це апарати Ілізарова, це пластини для кісткового остеосинтезу, це стрижні. Проводяться операції з артроскопії суглобів, колінного та плечового. Проводяться операції з ендопротезування суглобів, кульшового суглобу та колінного суглобу. Тобто можна сказати, що в нашій лікарні на даний час проводиться весь спектр оперативних втручань, які взагалі є в травматології та ортопедії.
Операційні, стерильні коридори, відділення з пацієнтами після важких втручань. Тут не просто лікують, тут двадцять чотири на сім велика команда фахівців повертає людей до життя.
Взагалі, е- треба подякувати усьому колективу, травматологічному колективу. Це Лікарі, це медсестри, це операційні медсестри, це молодші медсестри, на котрих лягає дуже великий об'єм роботи, якого, який не дуже видно, але це дуже велика і тяжка праця. Задіяно дуже багато механізмів та людей. Це велика машина, яка працює як вона одна зглажена команда.
А в цілодобовому травматологічному пункті постійна черга. Щодня десятки людей звертаються із порізами, вивихами, наслідками падіння.
Ми займаємося, лікуємо травми будь-які. Переломи, порізи, вивихи, падіння, все, все це до нас. Е, якщо сьогодні людина травмувалася, прийшла сьогодні добре. Буває таке, що вчорашні травми, позавчорашні, тиждень тому, таке теж буває. Діти, дорослі, всі до нас. От. Кількість хворих буває різна. Буває сорок сім за добу, буває трошки менше двадцять, буває всяке. Це залежить від багатьох чинників.
У теплу пору року зростає кількість травм на виробництві та в побуті. Часто влітку люди травмуються засобами малої механізації – болгарки, бензопили, циркулярки. Трапляється, що люди падають з дерев або ріжуться склом у водоймах.
Якщо це зима, слизько, люди падають, ламають руки. Взимку більше пошкодження на закритого типу, а влітку і те, і друге, ну, і порізи, їх трохи більше.
І поки лікарі оперують, у відділенні тиша і турбота. Палатна медсестра Олена Мальцева працює тут з дві тисячі другого року і знає, до кожного пацієнта треба ставитися з душею.
В нас дуже багато хворих лежать, які роблять ендопротезування кульшового суглобу. Ми їх вихожуємо, ставимо на ноги, і вони продовжують нормальне життя, нормальним життям живуть далі. Важко доглядати, але потрібно до кожного відноситись, відноситись так, якби ви хотіли, щоб відносились до вас. Потрібно з душею приходити на роботу, посміхатися, інколи буває посварити кого-небудь, хто не слухається тебе. Але потрібно любити свою роботу, це найголовніше.
Під час війни травматологія стала однією з найнеобхідніших галузей медицини, адже кількість пацієнтів із тяжкими ушкодженнями значно зросла.
Зараз важко всім, важко всій нашій травматологічній команді, важко всій лікарні, тому, тому що навантаження йде не тільки на травматологічну службу, а на всю службу лікарні. Це травматологія, хірургія, нейрохірургія, анестезіологія, реанімація, кардіологія. Усі втомилися, Але усі розуміють, що нам треба, нам треба лікувати, нам треба йти вперед і йти разом до нашої перемоги.
У цій лікарні не говорять про героїзм, тут просто роблять свою роботу тихо, впевнено, з турботою. І кожен день – це ще один шанс для когось знову ходити, бігати, жити. День травматолога – ще один привід подякувати тим, хто щодня працює там, де іншим страшно, лікарям, які збирають людські життя по уламках і які не здаються.